Аморт встановлений, старі кріплення я позрізав. Скоро почну робити кріплення раму кофрів та адаптувати сюди кофри. Я не розумію, як то бажання буває сильніше, ніж розум. Я того не розумію. Зараз я це буду виправляти. Це крило від Яви. Я зробив сколопендру, треба буде доварити його. Використовував рідні стійки від явовського крила. Це буде одна точка фіксації, десь у цій точці буде друга. Буду посилювати ось це місце. Тільки на що приварив стійки передні під крило. В процесі ще задні, треба буде робити їх також як оці, тому що воно якось так дуже гарно дивиться. Ложбинка оця перетікає плавно в цю пластину. Було ось таке кріплення спідометру. Також додав сам спідометр, воно триматися буде жорстко. Речі, ще
The devil has come to carry me home. Baby.
Почав робити кофри, мав таки зробити це давно, але залишив на кінець. Дуги на місці, клітку доробив ось так. Почав вже тут робити кріплення, з цієї сторони видно краще. Встановив другу дудку, закінчив з цим узлом. Було таке, що оця штука вона репнула, залізна, і довелося з китайських інших поворотників це сюди ставити. Тут на бовт, через втулку, там все міцно.
Маю такий прут, з нього буду робити каркас на ось це. І знадобилися ручки, які були на крилі МТшки. Я їх відрізав, і вони мають кріплення регульовані, тобто у площині вперед-назад. Також тут я по місцю потім вже вкорочу, скільки мені треба буде. Додам ще кріплень сюди. Я так думаю, що десь сюди ще додам. І додам десь ще ось тут одне. Тобто, щоб три-чотири кріплення було, потім я їх зв'яжу між собою. Нарешті я тебе закінчив. Щось типу такого вийшло. Мотоцикл вже повністю зібраний. Зараз приїде бензин і будемо його заводити та слухати. Звук просто пушка. Мені дуже подобаються ці, ці глушники, що в мене вийшли. Якось воно все тепер цільно, гарно. А ну, гашетку крутні! Гашетку, крутні, крутні!